Такий подарунок 55-річний сквер на вулиці Мартиросяна бачить вперше. Міська влада вирішила осучаснити його вигляд. Серед змін – будівництво фонтана. Зводять його за надійною німецькою технологією.
Зараз ми вкладаємо клійонку для герметизації, щоб не протікало. Клійонка від 0,5 до 1 мм толщиною. Вона не дає пропускати воду і витримує достатньо хороше давлення.
Цей водограй ще і якісно відрізнятиметься від своїх побратимів. Його унікальність
В простоте. Экономичность, экономия электроэнергии, экономия в строительстве так называемой фонтанной чаши вместе с клумбой, а это значит, здесь нет фундаментальных строений.
Ось такий вигляд матиме добудований фонтан. Навколо нього ще буде два кола клумб із висадженими квітами. Вже тішать око квітники з орнаментами, які розробили зеленбудівці. Рослини вибрали ті, які квітуватимуть аж до холодів.
Бігонія, красний листок, розова квітка. Бігонія теж зелений листок, біла квітка. Це цвітущі в нас. Коліус в нас не цвіте, він трошки пожовтіє, він дає колір.
На алеях встановили нові лавочки. Їх ще не встигли прикрутити, а на них уже відпочивальники. Новий дитячий майданчик спорудили годину тому. Діти вже тут як тут. Старших мешканців більше тішить відновлення бюветного комплексу. Молодь – спортивний майданчик з новими тренажерами. На все це гроші виділила міська влада.
Завдяки участі Київської міської державної адміністрації, особисто Олександра Павловича Попова, ви знаєте, що це його напрямок, розвиток зелених зон, скверів, парків. От було прийнято рішення в цьому році зробити реконструкцію скверу.
Понад 3 мільйони гривень запланували на реконструкцію скверу. За рахунок районного бюджету вирішили навести лад на прилеглій території.
Ми до скверу запланували і робимо і прибудинкові території, і під'їзди, тому що треба об'єкт здавати в комплексі. І ви бачите, ми на сьогоднішній день асфальтуємо прибудинкову територію, це приймає участь наше шляхове експлуатаційне управління. Ви бачите і пофарбовані фасади.
Усі роботи планують завершити до Дня Незалежності. Світлана Жерно, Кирило Сахай, телеканал «Київ».